До виконавчого комітету Коростенської міської ради звернулися перевізники з проханнями і листами щодо перегляду діючих тарифів міського транспорту у Коростені.
Ми останній раз переглядали ці тарифи в дві тисячі двадцять другому році, в червні. У нас вартість була дев'ять, а по обрахункам піднялась вартість до дванадцяти. І вже майже два з половиною роки тариф не переглядався. Хоча, чесно кажучи, ну, перевізники якби натякали, щоб потрібно було би вже переглянути і якось підняти. Але розрахунок цих тарифів, він проводиться відповідно до методики, яка затверджена наказом Міністерства транспорту номер одинадцять сімдесят п'ять, і, і там чітко вказано, які є підстави для перегляду, ну, вартості тарифів на міські перевезення. Одним із основними цих складових, які впливають на цей тариф, це є вартість пального. Тому що у нас автобуси, які працюють на маршрутах, вони на дизельному паливі, і складова вартості пального в собівартості перевезень складає від п'ятдесяти трьох до шістдесяти відсотків. І тому навіть якщо незначні коливання вартості на дизельне пальне, вони відчуваються перевізникам дуже добре. Також є той момент, який впливає на перерахунок вартості перевезень, це мінімальна заробітна плата і середня заробітна плата. Також одним із таких важливих чинників, який впливає на саму вартість і собівартість і окупність пасажирських перевезень, це пасажиропоток. Ми проводили такий комплексний аналіз пасажиропотоку в грудні дві тисячі двадцять третього року. І відповідно до того аналізу, який був нами проведений, кількість пасажир, пасажирів зменшилась більше ніж на тринадцять відсотків. Це було в грудні двадцять третього року. Також ті звіти, які нам зараз надають перевізники, вони також засвідчують, що кількість тих громадян, які користуються пасажирськими перевезеннями, вони зменшуються постійно. І от така ситуація, яка сприяє до перегляду тарифів, вона склалася по всіх містах нашої області.
Ви сказали, що останній моніторинг потоку пасажирів був у двадцять третьому році, у грудні. Можливо, змінилося, даний рік пройшов?
Справа в тому, що відповідно до постанови, яка регулює перевезення пасажирів у міському транспорті, аналіз пасажиропотоку необхідно проводити не рідше, ну там не рідше, не частіше, ніж один раз на три роки. Ми проводили аналіз пасажиропотоку в минулому році, тому, скажімо так, ці аналізи, які показали, вони є діючі і їх можна використовувати як базу для розрахунку вартості тарифу. Те, що стосується перевезення пільгових категорій, вони перевозили Ці пільгові категорії і будуть перевозити надалі без змін. Але враховуючи ту ситуацію, яка в нас сьогодні склалась в країні, кількість пільговиків, яких потрібно буде перевезти, перевозити перевізникам, вона буде збільшуватися за рахунок учасників війни, за рахунок інвалідів, які отримали інвалідство внаслідок війни, ну і так далі.
На сьогодні у Коростені вартість проїзду у громадському транспорті складає дванадцять гривень. Якою ж буде нова вартість?
Відповідно до розрахунків, які надають перевізники, вартість більше п'ятнадцяти гривень. Там шістнадцять, сімнадцять, також від залежності від протяжності маршруту. Але я ще раз наголошую на тому, що ми зараз проаналізуємо всі їхні подані розрахунки для того, щоб чітко вже бачити цю картину. Ну, але ми думаємо, що ну, як мінімум п'ятнадцять гривень вартість проїзду все-таки ну, будемо змушені затвердити перевізникам саме по місту Коростеню.
З приводу пільгових категорій, яка ціна буде для них? Це половина вартості чи як?
Ну, у нас є положення по перевезенню пільгових категорій, там є перелік пільгових категорій, які перевізники, в договорі таке вказано, вони за свій рахунок безкоштовно перевозять ці категорії. І в кожному автомобільному транспорті, також на сайті є перелік всіх цих категорій, які відповідно до законодавства перевозяться безкоштовно. Є частина, значить, така пільга, вона працює по місту Коростеню. Ті люди, які старше сімдесяти років, вони отримують і мають низький дохід. Вони отримують у нашому центрі соціальної допомоги такі талончики спеціальні, і вони мають відповідно до талона п'ятдесят відсотків знижку на перевезення. Але іншу половину п'ятдесят відсотків компенсується перевізнику з міського бюджету. Те, що стосується переліку пільговиків, які перевозяться і хто має на це право, не змінюється незалежно від вартості тарифу. Я думаю, за тиждень, за два вже буде повідомлено всім громадянам, з якого числа, з якої дати буде саме зміна цього тарифу. Але те, що я вже казав, перевізники нам надали свої розрахунки, ми зараз їх перевіряємо, дивимося, чи там, ну, скажімо так, воно відповідає дійсності, чи обґрунтовані їхні вимоги чи побажання для перегляду тарифу. Це займе деякий зараз час, і потім уже буде на виконкомі прийнято рішення, з якого числа буде підняття тарифу.
Про встановлення нових тарифів буде повідомлено після прийняття рішення виконавчого комітету.